Всім привіт, з вами адмін каналу CryptoCoder і це проходження карти під назвою Cypher City. А, у нас тут з'я- зразу з'являється діалог, проскіпуємо його і піднімаємось наверх. Тут говоримо з ен пі сі-шкою. І якщо ліфт, е, як в мене тільки що поїхав, то в принципі можна вручну піднятися тут зліва. Є, тепер говоримо. Ще раз, це ніби той самий ен пі сі, але не суть. Е, проскіпуємо діалог. В принципі, все. Тут ми завершили. Ой, в воду не падайте, бо доведеться підніматися. А тепер підходимо до цього дальнього ен пі сі з ірокезом, він нам дасть завдання на збирання кубів. Візьмемо його першим, щоб паралельно з іншими квестами збирати такі зелені куби. Все, в принципі, щоб далеко не відходити, можна зразу піднятися і тут зібрати всі, в прин-, і потім спригнути просто. Ой, трошки я забув, як паркурити, дуже вибачаюсь. Є, є. Так, ну і забираємо тут всі. В принципі, все, тепер можна спускатись. Заходите на оці во, е, міні-кубики і спригуєте. А тепер давайте візьмемо ще одне завдання. Навіть ще два. А, так, тут десь в парку має бути один ен пі сі-шка. Все, беремо, беремо в неї завдання. Треба знайти якогось типа, він тут недалеко ніби. Так, все, от підсвітився. Просто говоримо з ним. Так, потім ще нам тепер треба знайти робота. Е, такого робота. О, він ніби тут. А, ось він. Говоримо з ним. І тепер ідемо о, на паркурчик. Ось тут паркур. А, підходимо до ен пі сі-шки. А, в принципі, не треба говорити, ну і класно. Наж-, нажимаємо Interact. Ага, нам воно ще не відкрите. А, ок, тоді, сорі, зараз ми зробимо по-іншому. Йдемо ось сюди і тут ем, забираємо, в принципі, підходимо до кожної статуї, ну не зовсім статуї, не знаю, я так розумію, це якийсь е, елемент танцю, чи, ну, не впевнений, словом, проходимось і просто на єшку протикуємо.
Є. І з іншої сторони так само. Все, тут ми протикали. Перейдемо ще сюди. Тут підходимо до такого черв'яка. Говоримо з ним. Він каже, нормальну музику робити. От. Підходимо до діджея і кажемо, що він робив. Так, раз. Тут все проскіпуємо і вертаємось до черв'яка. Все. Тут завершили. Далі преміум квест, він нам не потрібен. Забираємо трохи зелених кубиків і тепер йдемо на паркур. Все тепер нам доступно. Спочатку говорите з ен пі сі-шкою, потім на отакі стойки нажимаєте Є, і у вас з'являються, мають з'являтися куби, ось такі во. І, в принципі, по них паркурити. Тут обережно, якщо ви супер довго будете паркурити, вони пропадуть. Можливо, мені так пощастило, я не впевнений, що тут обмеж-, що тут обмеження по часу, але як мінімум у мене вони пропадали. В принципі, тут вже за нас активували, ви як допригнули, то активуєте ці штуки і будуть з'являтися далі е, куби для паркуру. Стараємось не падати, чекпоінтів немає. Тобто, то, що ви активуєте, ніяких чекпоінтів не дає, е, тому якщо впадете, то ведеться знову все, все пропаркурювати. Так, тут цей кубик і потім сюди. І це ніби вже останній, фінішна пряма. Є, тут підходимо і просто на єшку проскіпуємо діалог, цю штуку не треба забирати, завдання вже виконалось. І можна спригувати. Давайте тепер трохи візьмемо арку з завдання з цими строїтелями. Проскіпуємо все на єшку, тут ніяких квізів немає, і, в принципі, нам треба зі всіма поговорити. О, так, ніби тут один, потім десь в, трохи в іншому кінці другий. Є. Так, тепер третій. Давайте заберемо кубик. У нас вже, в принципі, майже всі зібрані. Тут їх достатньо розкидано, тому не обов'язково прям фанатично збирати всі-всі, що бачите. Говоримо ще з одним ен пі сі і... О, має бути ще один.
Так, все, ось тут останній. В принципі, він тут в самому кутку. Все, це завдання у нас виконалось. Тепер йдемо в оцю будівлю зелену. Говоримо з цим N P C. Тут нам треба його записки знайти, якщо я не помиляюсь. Є, говоримо з рибою. Є, поговорили з рибою і вертаємо йому завдання. Awesome, все класно. А, так, і тепер нам лишається дозбирати два куба і Adventure Quest, який дасть нам нормально єпешки. Ось тут він, в принципі, синім знаком оклику. Говоримо з цією N P C-шкою. Все є, і ниряємо тут під воду. А починаємо спочатку з правого тунелю. Отут подивіться, бачите, як підсвічується, то зверніть увагу, то, в принципі, тунель, який вам потрібен. Пливете, потім спливаєте і говоримо з цим N P C. Так, тут зразу є другий, говоримо з ним. Все, беремо в тежку і пливемо ми тут зразу сюди. Говоримо з цією ящеркою. Все, і тут треба зібрати вісім якихось коїнів, да, коїнів. Тут, в принципі, досить легко їх зібрати, просто акуратно, не спіша пропливаємо. Все є. В принципі, на цьому всі основні завдання виконали, а, які фармлять нам більшу частину єпешки. А з вами був адмін каналу CryptoCoder. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на Telegram канал, на YouTube. Стараюсь регулярно публікувати інформацію і відео з проходження карт Sandbox. А, ну а на цьому ми з вами прощаємось. Успішного проходження Sandbox і до зустрічі.